Меня зовут Марія Северилова. Я народилась в Харкові, закінчила там Харківський університет мистецтв Котляревського, акторка театру ляльок. От, закінчила там 5 курсів, після того переїхала до Києва. Ну, думаю, що можливість рефлексувати той біль, який ми зараз всі переживаємо, бути згуртованими і в ролях, які ми зараз от пробуємо робити з Дарією в нашій роботі, це все проживати. І це від того вже не так тобі тяжко і не так тобі боляче, коли ти в театрі можеш виплеснути, викинути все те, що тобі тут болить. І коли це в якійсь групі з твоїми колегами, теж актрисами, коли ви всі заодно і ви займаєтесь якоюсь однією справою, дуже такою корисною і світлою. Ми реалізуємо проєкт «Сродна». Це п'єса, яку написала Дарія Бомас-Чакун. До речі, вона моя колега, ми з нею навчались в одному університеті. Вона тільки була на декілька курсів молодша за мене. От, і теж Ірина, вона актриса в цьому проєкті, ми теж всі з одного універу. Це проєкт про, не можна сказати про жінок, мабуть, якщо так огульно, загально, це проєкт про жіночу силу. Ну, тут все ж таки, повертаючись до одного з перших питань, яке ти задавала, в плані того, що взагалі театр, от зараз театр став в моєму житті набагато рідший, хоча коли я приїхала до Польщі, були театральні проєкти, зараз їх вже менше. І от можливість зараз бути на сцені, щось робити з дівчатами, то для мене як теж моральна підтримка, підтримка моєї професії. Ну, зараз ні, тільки почали. Ми так дівчачим кодлом <laughs> працюємо. Ну, все круто. Ну, тому що я ж кажу, що коли жінка до жінки так плече з плечем, попік кожен день, то, в принципі, ми тут вже так зріднилися. У нас нема поки якоїсь конфліктної якоїсь історії. Ми тут всі заодно. От. Ну і плюс ми такі любимо пожартувати, любимо поганять, побіситися, тому, в принципі, <laughs> все як потрібно. Ми тут і відпочиваємо душею, і можемо і поспілкуватись, як дівчата, і з того ще навіть щось придумати. Тобто, в принципі, все гармонійно у нас. Чесно, не знаю, нічого, ніяких планів, бо зараз все дуже важко.
До речі, я вчора задумала, що таке взагалі актор, що це не потрібна дуже мені професія стала, така вона обезцінилась після війни, тому що от зараз в мене там хлопці збирають на дрон. Це, я розумію, це важливо. Або хтось там зараз за допомогою штучного інтелекту ліки від раку придумує. Ось це важливо. А ось це, <laughs> я чесно не знаю. В принципі, можна сказати, що театр – це якийсь діалог з глядачем і говорити про те, що в нас можна говорити, що у нас ще в Україні війна, дивіться, ми робимо якісь вистави, ми якось це показуємо зі сторони мистецтва, театру. Просто морально дуже складно вже, дуже так серйозно відноситись до будь-якої творчості, до театру, коли є, і коли розумієш, що він, ну, по суті, мало що змінює, а хочеться щось змінити. Мабуть, моя думка зараз прийде до того, що я б хотіла, щоб зараз десь беручи участь у якихось театральних проєктах, щоб це було про важливе, і щоб вони, ці проекти, могли щось змінювати, якось допомагати іншим. А не просто: боже, я актриса, я тут рефлексую, я тут заграю вам все. Ні, щоб це було якісь... Щоб я тут була не зря. І я думаю, що висвітлити жіночу сторону взагалі іншу. Я ось деяких речей про те, що Дар'я нам розказувала там про якихось дуже відомих українських миткинь і там про польку Марію Склодовську-Кюрі, або нашу українку Лесю Українку, нашу теж відому українську поетесу. Деяких речей не знала, і, може, ще хтось не знав, і якось показати, що ми всі жінки різні, з різних країн, міст, менталітетів і культур, але ми всі є про одно, про нашу якусь силу, яка нас всіх об'єднує, мабуть, про об'єднання. Ось так. Ну, поки ні, поки так ще на початку <laughs> шляху, щоб таке щось. Ні, працюємо потрошку, в принципі, окей. Таке щось яскраве не було.